Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося, як Fall Guys спочатку був популярний, а потім уже потеряв свою популярність. Дізнаємося сьогодні цікаві факти і будемо вивчати. А я, як завжди, я вам бажаю приємного перегляду і візьміть з собою смаколики, щоб їсти, коли ви дивитесь це відео. Ну, всім почали? Добре, почали. Передісторія Fall Guys Ultimate Knockout була створена британською студією Mediatonic. Ідея виникла у 2018 році. Розробник хотів зробити Battle Royale без зброї, але веселий і сімейний, щось кшталт цифрова версія телешоу Такеші Кастле чи Wipeout. У 2019 році видавець Devolver Digital погодився на фінансування та просувати гру. Розробка тривала близько 2 років. Як Fall Guys стала популярною? Перше. Ідеальні моменти релізу. Гру випустили 4 серпня 2020 року на ПК, Steam та PS та PlayStation 4. Це був розпал карантинів через COVID-19. Люди сиділи вдома, хотіли веселого мультиплеєру чи чогось нового. Друге, безкоштовно на PlayStation Plus. Власники PlayStation отримали Fall Guys безкоштовно з підпискою PlayStation Plus у серпні 2020 року, що відразу принесло мільйонів гравців. Третє. Вірусний ефект Twitch на YouTube. Відомі стрімери Ninja, TimTheTatman, Pokimane та Derlupo почали грати. Кліпи з фейлами та хаотичними падіннями швидко розліталися по соцмережами. У перший тиждень Fall Guys була на номер першому на Твічі за переглядами. Четверте. Меми та маркетинги у соцмережі. Офіційно Twitter аккаунт став майже мем майданчиком. Там жартували, підколювали гравців і навіть бренди KFC, Netflix та Walmart приєднувалися до флоду, були навіть аукціони з скінами та благодійними, в якими брали участь великі стрімери та компанії.
П'яте. Шалені продажі. Steam 2 мільйон копій за перші 5 днів. PlayStation 4 понад 8 мільйонів завантажень у перший місяць. До кінця 2020 року понад 11 мільйонів проданих копій на ПК. Як швидко вона втратила популярність? Перше, брак контенту. На старті було лише близько 25 міні-ігор. Уже через 2-3 тижні багато гравців почали скаржити, що рівні повторюються і стає нудно. Друге, проблеми з серверами. Величезний наплив гравців ламав сервер у перші тижні, часто відключали, дратували. Третє, читери. На ПК система античиту була слабкою, і хакери бігли через карти за секунду або літали над перешкодами. Це сильно зіпсувало досвід. Четверте. Повільне оновлення. Нові сезони виходили раз на кілька місяців, а сучасна аудиторія стрімерів звикла щотижня апдейтів, як у Fortnite чи Among Us. П'яте. Сильна конкуренція. Восени 2020 року вибухнула популярність Among Us. Стрімери та глядачі масово прийшли туди. Гра пропонувала більше соціальних взаємодій та драм. <clears throat> Далі результат. До кінця 2020 року кількість гравців у Steam зменшилася в рази на Twitch. Гра майже зникла з тому топу, вона залишилася улюбленою частиною геймерської культури, але вже без того хайпу. Далі друге життя. 2021 року Epic Games купує Mediatonic. В червні 2022 році Fall Guys переходить на Free to Play. З'являється на Xbox та Nintendo Switch, а також кросплей і крос-прогрес. Це дало короткий другий злет, але вже без ефекту бомби 2020 року. Далі висновок. Fall Guys – це приклад гри, яка вистрілила завдяки вдалому моменту релізу, безкоштовно роздаванні та вірусності. Це не змогла втратити темп оновлення і боротьби з читерами, залишивши улюблених для певної спільноти, але перестала бути мейнстрімним і хітом уже за кілька місяців. Fall Guys з 2020 до 2023 був популярним, але вже 2 роки Fall Guys не є сама популярна гра.
Ну, я розкажу причини, чому людям надоїла гра. Перша причина — це повторюючі карти. Карти повторюють те ж самі. Розробники не хотіли створювати карти, тому створили таку штуку, типу, щоб гравці створювали самі карти. Але карти гравців не дуже так виходило круто, як оригінал розробки міні-ігор від Fall Guys. Ну, по того, що діло в тому, що Fall Guys сам крутіші карти викладав, робив, ніж просто люди, які дозволили створити карти. Друге, це слабий античіт на ПК. Діло в тому, що античіт на ПК був слабим і не міг стриматися. Ну, діло в тому, що дуже багато читерів літали, проходили за секунду просто гру і все. І це було просто нечесно. І третє це дуже повільні оновлення. Оновлення виходили раз в кілька місяців, і це дуже затримало популярність. Це було дуже не класно, тому що оновлення за раз кілька новий сезон раз в кілька місяців, це не збільшило популярність ще Fall Guys. Ну що, буду вже з вами прощатися, тому що ми вже закінчили даний відос. І чекайте продовження далі, тому що в слідуючий раз буде ще цікавіше відео. Я буду розказувати відео про ігри та навіть про їхню популярність, яку вони втратили, але, можливо, повернули. А з вами був я, мене звати Микита 4, ви були на каналі Sly fox Mykyta 4. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо то що нам до 30 тисяч переглядів не так багато лишилося. Нам ще треба 4 тисячі переглядів на каналі, щоб було уже 30 тисяч переглядів. Ну що, буду вже прощатися, з вами був я. Мене звати Микита 4, ви були на каналі Sly fox Mykyta 4. Всім пока-пока.